Слухай, кавун, це терміново. Я тут чув, що в тебе є магазин ракет.
Ну слухай, магазин ракет, ну як тобі пояснити? В мене є ось такі гранати, диви, я можу ось таким чином кудись кинути. Ой-ой-ой, тільки не сюди, тільки не сюди, обережно. Що я взагалі наробив? А, ну нормально, нормально.
Ні, я не маю на увазі гранати, мені потрібні саме ракети.
Ракети, так, слухай, ну ракет немає, а навіщо вони взагалі тобі потрібні?
Поряд з нами заселилися якісь бандити, і вони хочуть нас знищити. Можеш подивитися, там дві просто великі будівлі з'явилися.
Так, так, все, давай без паніки. Ого, дійсно великі будівлі. Так, слухай, мені зараз треба все це перевірити. Селян сто відсотків бреше, ніхто їх там не ображає, я думаю. Треба просто нормально підійти, познайомитися з хлопцями і все буде нормально. О, до речі, хлопці, привіт, як справи?
О, ти схожий, до речі, на таку ягоду, на кавуна ти схожий. Ми зараз тебе з'їмо і заберемо твій будинок.
Ха-ха, добрий жарт, хлопці, все, давайте все ж таки якось дружити, ви живете поряд з нами, ось, до речі, наше село.
Що дружити з вами, да ви навіть не круті, ми вас будемо бити просто кожен день.
Так, давайте дійсно без цього, я вас останній раз попереджаю, давайте по-мирному просто спілкуватися. Дивіться, я вам руку можу навіть потиснути, ой-ой-ой, не треба мене бити. А, а, все, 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 так, треба, треба терміново звідси якось тікати.
Давай, щоб більше ми вас тут не бачили.
Які злі бандити, ну все. Слухай, селян, я згоден з тобою, треба дійсно їх знищити, але в мене немає ракет все ж таки, на жаль.
Так зроби з цього магазина справжній магазин ракет. Давай, я в тебе вірю.
Ох, не знаю, вийде в мене чи ні, хоча секунду, я начебто знаю, як це зробити. Так, все, селян, можеш йти, та скоро можеш вже підходити за ракетами, в мене є одна ідея.
Добре, добре, чекаю.
Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Друзі, як ви вже зрозуміли, поряд з нами живуть бандити, які хочуть над нами знущатися. Але, звичайно, я їм не дозволю це зробити. Прямо таки в цьому відео я відкрию справжній магазин ракет, з яких ми будемо стріляти. Так, стріляти саме по цим бандитам, але знаєте, не все так просто. На жаль, в мене є лише ось такий біднесенький магазинчик, в якому продаються тільки гранати, на жаль. Тому для того, щоб відкрити крутий магазин ракет, мені потрібні гроші. А для того, щоб їх отримати, друзі, треба, щоб просто кожен, кожен, кожен з вас обов'язково поставив лайк та підписався на канал, тому що один ваш лайк та підписка – це одна гривня для мого магазину. Так, вам це не складно, вас це займе, не знаю, три секунди, а ми зможемо відкрити справжній магазин ракет. Тому давайте, друзі, я в вас вірю, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Нам терміново треба зібрати дуже-дуже Дуже-дуже багато грошей. Насправді я вже все придумав, тому потрібні лише тільки гроші. Давайте подивимось, скільки тут в мене грошей набралося. Так, ну цього, цього, на жаль, не вистачить, друзі. Невже ви хочете мені сказати, що ми не відкриємо магазин ракет? Та ні, друзі, ми повинні його відкрити, тому давайте ще ті, хто не поставив лайк та не підписався на канал, зробіть це, будь ласочка. Щоб в нас з'явились гроші, ми змогли там закупити різних матеріалів, найняти людей і зробити справжній магазин ракет та просто знищити цих бандитів, які нам постійно погрожують. Ви бачили, до речі, вони навіть мене ударили, тому, тому давайте, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми дивимося, скільки грошей в мене вже набралося. Так, друзі, давайте, я готовий і... О, це вже я розумію. Дякую, дякую всім, хто підтримав наш магазинчик, всім тим, хто поставив лайк та підписався на канал. Ну а ми починаємо будівництво нашого новенького магазину ракет. Так, і до речі, ось продавець. І саме в нього я буду купувати різні матеріали, тому давайте, друзі, купуємо ось цей ключ, рамки, звичайно, для наших магазинчиків. Ось таким чином дуже добре. Так, звичайно, нам ще потрібні блоки, з яких ми будемо робити наш магазин. Так, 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 і грошей насправді мало залишилося. Так, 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 що ще купити, друзі? Давайте купимо ось цю штуку, дуже добре. Це артилерія, з якої ми будемо стріляти. Так, ще нам потрібен інженер і кайло. Так, друзі, давайте подивимося, що ще ми можемо купити. Грошей, правда, мало залишилось. Мені навіть на скло не вистачає, тому я просто купив двері. І тепер, друзі, давайте починаємо. Так, по-перше, друзі, інженер. О, привіт, привіт, хлопче, як справи? Слухай, слухай, я знаю, що ти вмієш робити ракети, але скажи мені, що треба для їх будівництва.
Ха, ну привіт, привіт. Слухай, насправді це не складно, треба дуже багато заліза, а також вугілля.
Ага, так, я тебе зрозумів, добре, що я купив кайло. І також, друзі, я купив артилерію, з якої ми будемо стріляти. Давайте поставимо, не знаю, десь ось тут. Так, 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 давайте, прямо таки поряд. Тільки ось цю траву, звичайно, треба прибрати. І зараз ви просто будете в шоці, вона дуже, дуже, дуже крута. Так, все, траву начебто прибрали. Так, ставимо її ось таким чином. І просто дивіться, друзі, як круто вона виглядає. Так, з цієї пушки ми з вами будемо стріляти. Але трошечки пізніше, тому що для того, щоб з неї стріляти, звичайно, потрібні ракети. А для ракет нам потрібне залізо, а також вугілля, тому ходімо скоріше в шахту, в мене є кайло. Давайте хоча б трішки здобудемо, щоб а, цей інженер міг вже виготовляти нам ракети. Давайте, давайте, друзі, хоча б трішечки вугілля і трішечки заліза. Хоча б одна ракета нам потрібна. Так, вже дуже сильно хочу на неї подивитися, тому що, самі розумієте, це дуже цікаво. О, до речі, а ось, а ось залізо. Давайте також добудемо. Не знаю, скільки там треба. До речі, також нам потрібен камінь. Давайте також трішечки добудемо для того, щоб, звичайно, зробити пічку, в якій ми будемо переплавляти це залізо. Так, ну я думаю, що стільки буде достатньо. Зробимо декілька Пічок. Так, а тепер давайте багато-багато-багато вугілля. Сподіваюсь, що нам його в цій шахті вистачить, тому що я не хочу зараз шукати якусь нову шахту. Ей, залізо, йди прямо таки в мої руки, чого ти, чого ти від мене ховаєшся? Оце бандити будуть в шоці, коли ми будемо з ракет просто по ним пуляти, друзі. Я, я вже хочу просто на це подивитися, ну серйозно, тому давайте швидесенько, швидесенько. Так, начебто, я думаю, цього вистачить. Так, все, давайте, давайте, друзі, ходімо. Треба вже інженеру хоча б якусь роботу дати, щоб він вже починав будівництво. А потім вже, якщо дуже сильно буде треба, я ще здобуду там заліза, вугілля, це, це не проблема. Так, давайте ось таким чином одна піч, а також друга, і ще навіть трішечки камню залишилося, нічого страшного. Так, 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 все. Побігли зараз до нашого поки що, поки що такого магазину. Ну він поки що такий, потім зробимо інший, ну самі розумієте. Так, давайте вугілля трішечки сюди. Трішечки сюди, так, залізо і все, друзі, добре, починаємо переплавляти. Тому, інженер, чекай, а зараз нам, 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 нам що треба робити? Давайте спочатку зламаємо ці блоки, знаєте чому? Тому що це вже не магазин. Так, на цьому місці вже не буде магазину, на цьому... Так, на цьому місці тепер буде новий магазин. Так, друзі, він буде набагато більше і набагато крутіше. Ну, хоча я не буду робити його прям надто великим. Давайте просто ось таким чином. Так, так, так. Двері ось тут зробимо, звичайно, звичайно. Так, давайте ось сюди. Так, мені б ще скло якесь, але добре, потім його купимо. Так, давайте ще три, чотири, так, п'ять. Ну, начебто нормально, нормально виходить, як ви бачите поки що. І давайте подивимося, що там в нас вже переплавилось. О, залізо є. Так, давайте візьмемо трішечки вугілля звідси, звідси. Також залізо, все, тримай, тримай, інженер, забирай, і я тебе чекаю вже з ракетами. Домовились з тобою.
Ну нарешті якась робота з'явилася. Так, так, все, я скоро прийду.
Друзі, перший етап є, скоро в нас вже будуть ракети. Так, давайте спочатку зламаємо цю скриню, тому що вона нам дійсно трішечки заважає. І будемо вже чекати, коли все ж таки прийде цей інженер. Так, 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 давайте приблизно ось такий магазинчик в нас буде. Я ж кажу, друзі, він буде невеличкий, тому що він і не повинен нам таким, знаєте, дуже великим. Нам дійсно не потрібен дуже великий магазинчик, нам поки що і такого буде достатньо. Все ж таки, я думаю, там буде зберігатися мало ракет, тому що ми одразу будемо їх запускати в цих бандитів. Тому я думаю, вони тут довго залишатися, звичайно, не будуть. Але все ж таки треба буде їх показувати селянам, тому давайте, давайте зараз зробимо пол в нашому магазині. Так, звичайно, підлогу обов'язково треба зробити, щоб магазинчик, так знаєте, дуже гарнесенько, гарнесенько виглядав. Блоків мені вистачить. Ну, я на це, звичайно, сподіваюсь, друзі, дійсно. І нам треба трішечки ще грошей заробити, щоб купити там скло і так далі. А, до речі, дивіться, що ще я тут помітив. В нас же є ось така артилерія, а тут ще одна продається, друзі. Дивіться, ось така. Я вже теж хочу на неї подивитися, але це трішечки пізніше, тому що треба заробити, звичайно, грошей, як я і казав раніше. Тому давайте, давайте, друзі, підлогу ми... Опа, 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 майже вже Добудували, це дуже добре. О, нарешті.
Кавун, я прийшов.
О, це інженер, напевно, інженер. О, секунду, ти вже ракету зробив. Який ти молодець, так вже зараз будемо стріляти. Хоча одна ракета це мало, але хоча б кудись треба все ж таки стрільнути.
Та звичайно, звичайно, випробовуй, а я, до речі, чекаю вугілля, також залізо.
Та зараз все буде нормально, хочу просто якось трішечки стрільнути. Давайте, друзі, ось таким чином. Дивіться, дивіться, як це дуже прикольно виглядає, але поки що по бандитам стріляти не буду. Знаєте чому? Поки що занадто мало ракет, щоб по ним пуляти. Все одно я їх не зможу всіх знищити, і якщо я зараз стрільну в них, вони нападуть на нас, тому не треба таке робити. Так, давайте стрільнемо кудись, кудись ось туди, давайте пробуємо, друзі, стріляємо, і вау! Ви бачили це? Ну слухайте, це, звичайно, було прикольно. Тому давайте подивимося, що тут в нас є. Так, залізо, вугілля є, але треба ще більше, тому ходімо скоріше в шахту. І знаєте що, друзі, ракети сьогодні будуть також просто різні, різні, різні. Ця ракета була така, знаєте, друзі, слабенька, слабенька. Ну, я думаю, що ви помітили, але коли ми купимо іншу артилерію і з іншої ракети будемо стріляти, ой, друзі, там просто буде такий вибух, такий вибух. Ну, до речі, самі все це побачите, але для цього, звичайно, потрібні гроші, ну і так далі, ну самі розумієте. Селянам треба сказати, щоб вони в мене ракети почали купувати, щоб в мене з'явилися гроші, і я зміг собі це дозволити. А потім, якщо вони захочуть, вони можуть віддати свої ракети знову ж таки мені, і я буду за них мстити цим бандитам. Так, друзі, я думаю, що план просто дуже геніальний. Так, до речі, так, заліза в мене вже, ну я думаю, що достатньо, достатньо. А тепер ходімо, зараз добудемо трішечки вугілля ще. Знаєте що, нам вугілля треба ще більше, тому що за допомогою вугілля ми переплавляємо залізо, а також за допомогою вугілля ми робимо ракети, тому його потрібно нам трішечки більше, ніж заліза. Так, так, друзі, <laughs> давайте, давайте все добуваємо. Несемо зараз інженеру і потім будемо так стріляти, так стріляти. Ну я вже дуже просто чекаю цей момент, щоб ви зрозуміли. Тому давайте ще ось тут трішечки а, добудемо і все. Давайте повертаємося до інженера. А, до речі, мені ще треба все це переплавити. Добре, друзі, зараз зробимо. Так, ставимо ось сюди вугілля. Нічого собі, достатньо, достатньо вугілля. Нічого собі заліза я тут добув, друзі, дуже багато заліза. Я думаю, що на все відео нам його дійсно вистачить. Поки нехай переплавляється, ми зараз ось таким чином будемо робити. Так, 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 секунду, ось тут треба зламати. Будемо вже добудовувати наш магазин і треба, щоб селяни вже приходили. Тому давайте, друзі, швидесенько ось таким чином, і виглядає начебто нормально. Так, саме тут буде вікно, коли я вже нарешті зможу їх купити.
А поки я тільки можу поставити двері. Але все ж таки треба ж з чогось починати, так, друзі? Так, ще ось тут давайте зробимо. Оп-оп-оп, піднімаємося, піднімаємося нормально. Блоки, до речі, так швидко закінчаться, ну самі бачите. Але нічого страшного, друзі, дивіться, вже шістдесят чотири блоки залишилося. Я все ж таки майже добудував магазинчик. Ось, подивіться, подивіться, трішечки всього залишилося. Тому все, зараз, зараз там все переплавиться. До речі, там вже, я думаю, переплавилося. Давайте подивимося. О, залізо є, так, вугілля трішечки забираємо. Давайте, давайте, друзі. Нічого собі, ну в цей раз залізо просто дуже багато, тому тримай, інженер, і зроби, зроби просто дуже-дуже багато ракет, будь ласка. Тому що мені потрібні гроші, а для цього потрібно ці ракети продавати.
Добре, буде зроблено.
Ну а ми давайте будемо вже витрачати останні блоки, які вже в нас залишилися. Ось таким чином, щоб потім нам залишилось зробити лише дах і, і все, напевно. Так, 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 і вікна поставити. І все, магазинчик в нас вже буде повністю готовий. Тому давайте, друзі, все, залишився тільки дах, як ви бачите. Ще ось тут зробимо. Опа, нормально, нормально. І давайте ще ось тут, щоб було просто все ідеально. Так, чотирнадцять блоків, давайте їх просто ось так от поставимо, щоб стеля в нас була, знаєте, така велика. Так, все нормально. Трішечки просто залишилося, друзі, дійсно, подивіться, гарнесенько, гарнесенько, жовтий такий магазинчик.
Ей, кавуна, довго чекати ракет?
Та ні, селяни, недовго. О, картопелька, дякую, <laughs> смачненька.
Ей, не чіпай нашу картоплю.
Та добре, добре, все. Фух, о, друзі, інженер повернувся, подивіться. О, ракети, ракети, скільки їх тут, вісім штук, нічого собі, друзі, так це просто дуже-дуже-дуже багато.
Так, кавун, звичайно, але коли вже буде зарплатня?
А зарплатня, так, почекай, зараз я ці ракети продам, зароблю гроші і буде тобі зарплатня. Домовились з тобою?
Так, так, звичайно.
Тоді все, чекай тут, селяни, все, можете приходити. Давайте, давайте, почуйте мене, на жаль, <laughs> магазин ще не добудував, але все, можете приходити. Ех, вже три хвилини минуло, щось взагалі ніхто не приходить, друзі, щоб ви зрозуміли. Напевно, ракети все ж таки нікому не потрібні. О, стоп, селян, а, а що, ти вже прийшов?
Ой, кавун, кавун, поспішав до тебе, тримай скоріше гроші, давай сюди ракети.
Та добре, добре, давай сюди. Ой, так, скільки, скільки їх тут, нічого собі, так, так, так. А, ракети, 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 на, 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 тримай тобі всі ракети, всі вісім штук.
О, добре, зараз ми спробуємо їх запустити.
Та запускайте, запускайте, я тут поки що тут все дороблю, зарплату заплачу.
Ну добре, якщо в нас не вийде, ми тебе погукаємо.
Та все, давай, селян, йди, без питань. Насправді я стільки грошей ніколи не бачив, друзі, подивіться, в мене їх дійсно багато. А тепер давайте купимо ще блоків, думаю, що цього вистачить, а також скло. І ще купимо нову артилерію, про яку я вам розповідав. Так, друзі, я думаю, що ви все це пам'ятаєте. Але спочатку давайте добудуємо наш Так, беремо, давайте скло і просто ось таким чином робимо вікна. Звичайно, звичайно, так, інженер, я про тебе не забув. Почекай просто одну хвилину, поки я тут зроблю вікна і так далі. Так, давайте ще з цієї сторони. І, друзі, це ідеально. А тепер давайте, давайте сюди в піч подивимося, що тут. Ого, скільки ще заліза, друзі, просто, просто дуже багато. Стільки в мене ще не було. Так, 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 нехай тут поки що переплавляється. Ми швидесенько зараз доробимо кришу і все, друзі, в нас все буде ідеально. Ми зараз так будемо стріляти. Ну, ну я не знаю, самі зараз все це побачите. Тому що це буде дійсно дуже навіть прикольно. Так, давайте ось тут робимо і все. Ой-ой-ой, тут треба трішечки зламати. Все, друзі, добудовуємо цей дах нарешті. І все в нас буде просто ідеально. Дивіться, дивіться. Та що ж таке, не тут блок поставив. Так, ходімо зараз подивимось, там вже, напевно, переплавилось. Так, все ідеально. А, нічого собі залізо. Так, шахтер, ой, шахтер, інженер, тримай тобі залізо. Тримай тобі гроші, ось твоя зарплатня і вугілля. Так, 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 секунду, все вугілля забрав, так, начебто все. Все, давай, роби вже свою роботу.
Ого, та я з цього заліза зараз такі ракети зроблю, ти будеш в шоці просто.
Так, так, роби там різні ракети, а в нас вже майже все готово. Зараз будемо стріляти по бандитам.
Ну тоді почекайте, скоро буду.
Так, я думаю, що блоків мені не вистачить, тому давайте, друзі, ще трішечки купимо. Грошей в мене дуже багато, тому в, в цьому все нормально. Так, давайте піднімаємося і все, давайте добудовуємо, чекаємо інженера і все, зараз будемо дивитися, як це буде виглядати. До речі, як там бандити? Слухайте, а чому селяни по ним не стріляють? Щось я нічого не розумію. Я ж вже і артилерію ось тут поставив, напевно, в них там щось не виходить. Ну, добре, зараз все дізнаємося, але давайте спочатку все тут добудуємо. Так, все, друзі, дах готовий нарешті. Ну, ось так приблизно виглядає наш магазинчик, але треба ще зламати ось тут і лопатою цю землю також давайте доламаємо. І ще рамки треба поставити в магазині. Це, знаєте, це як вітрина в нас буде, на якій будуть розташовані наші ракети. Так, давайте один. Так, давайте ще з цієї сторони. Ось так, ось так прикольно. І давайте ось так. Вау, друзі, прикольно виглядає. Так, і давайте ще одну артилерію поставимо. Я ж її купив, друзі, за гроші, все нормально. Поставимо, до речі, її десь, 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 десь. Не знаю, наприклад, ось тут. Хоча ні, поряд з магазином не хочу ставити, ще, ще потрапити в, ну, в магазин зможу і все. І не буде в кавунчика більше магазину. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, подивіться на це дуо. А ця артилерія, вона, вона в, в скільки разів більше за цю. Подивіться, ви пам'ятаєте, як я там стріляв, там вибуху майже не було. А тут, напевно, просто з одного пострілу не буде цих двох будинків. Так, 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 зараз все це побачимо.
Вже не можу просто дочекатися. О, стоп, секунду, селян, а що ти тут робиш?
Слухай, у нас не вийшло постріляти з артилерії, ми не вміємо, можливо, я тобі віддам ті ракети і ти за нас постріляєш?
А без питань, звичайно, зроблю. Давай їх мені сюди.
Тримай, кавун.
О, це вже я розумію. Так, давай мені їх сюди, зараз я покажу, як треба це робити. Але спочатку постріляємо з цієї маленької штуки. Так, давайте, друзі, прямо по бандитам. Ви готові? Давайте, давайте стріляємо, друзі. Опана, слухайте, ну, ну такі собі вибухи, подивіться, друзі. Бамс, бемс, бемс. І, ну, слухайте, слухайте, щось начебто виходить, але, як ви бачите, не сильно все ж таки. Так, а зараз спробуємо трішечки по-іншому. Так, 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 друзі, готові, готові. Так, да, давайте зараз ось таким чином. Так, секунду, не можу. О, тепер можу, тепер можу, дивіться. По склу туди, давайте, стріляємо. Бемс, бемс, бемс. Ну, слухайте, пушка прикольна, звичайно. І, до речі, так, секунду, ракети вже закінчилися, на жаль. Ходімо подивимось, можливо, вже інженер прийшов. Так, о, бачите, курочка вилупилася у нас. І, ух, нічого собі, скільки тут різних ракет. Тепер дивіться, що я з ними можу зробити. Так, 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 секунду, я вже просто дуже сильно поспішаю, хочу, хочу стріляти вже. Так, дивіться, одна, так, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Дивіться, друзі, ось такий прикольний магазинчик. Сюди, знаєте, можна ось таким чином зайти, подивитися, вибрати собі якусь ракету, і все буде просто ідеально. Дякую тобі, інженер.
Завжди, будь ласка, сподіваюсь, що сподобаються вони тобі.
А це ми зараз і перевіримо. Так, ну що, селян, мені продовжувати стріляти по бандитам?
Так, так, звичайно, ми в тебе віримо.
Фух, друзі, настав той час, коли я буду стріляти просто з ось цієї штуки. Не знаю, що вона зараз зробить, але я думаю, що це буде дуже навіть прикольно. Подивіться, ракет в мене дуже багато, тому я думаю, що їх мені зараз вистачить. Але знаєте що, треба ось цю штуку трішечки підкрутити. Так, дивіться, в мене є ось такий ключ. Так, о, о, підкрутив, друзі, начебто підкрутив. Так, нормально. Тепер давайте сідаємо. Так, секунду, чому я не можу сісти? Оп, так, секунду, чому не можу сісти? Давайте спробуємо ще раз. О, друзі, нарешті сів. Ого, яка вона велика просто. Так, давайте, друзі, на рахунок три. Ви готові? Давайте, один, два, так, секунду, секунду, так, поїхали. Так, друзі, давайте ось таким чином. Ого, це вже, це вже інше діло, як ви бачите. Так, а тепер давайте прямо таких бандитів, вони десь там були. Ой-ой, секунду, промазав. Цієї штуки дійсно дуже-дуже навіть складно стріляти, але дивіться просто, що вона робить. Так, давайте ще ось сюди кудись стрільнемо. Ого! Ого, як там просто роз, розносив все. Друзі, мені це дуже подобається. Дивіться просто, що я зробив. Всього три ракети, і ось що я зробив. Ну що ж, давайте продовжуємо. Давайте одна ракета, опа, давайте одразу друга і одразу третя. Ту-ду, просто як там все, друзі, взривається, подивіться. Я думаю, що бандити тепер просто ніколи на нас не будуть нападати. Ого, просто подивіться, що з їхнім будинком.
Е, що відбувається?
Це помста така за те, що ображали мене та селян. А тепер знаєте, що я хочу зробити? Я цю артилерію зламав і хочу її поставити десь ось тут поряд. Так, так, чому б і ні, друзі. Давайте поставимо її десь ось тут. Дуже добре. Так, все, давайте сідаємо в неї. Так, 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 паливо, звичайно, звичайно. І тепер зараз будемо стріляти. Я думаю, що це буде дуже навіть прикольно. Просто в цей будинок ми ще не стріляли. О, до речі, бандити. Так, привіт, привіт, хлопці. І хопана. Ой-ой-ой, промазав, друзі, промазав. Так, нічого, нічого не бачу через цей вибух. Добре, спроба номер два. Зараз буде, давайте ось туди пуляємо. Ого, давайте ще одну, ще одну. Так, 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 не знаю, що там відбувається. Давайте зараз подивимось. Ой, а де, а де бандити? Вони ж стояли тут, чому їх вже немає? І, до речі, ще треба туди стріляти, друзі, тому зараз ми це також будемо робити, звичайно. Але знову треба трішечки підкрутити. Так, ось тут, ось тут, друзі, нормально. Так, все, залазимо знову таки і стріляємо. Так, давайте, давайте, давайте. Тепер цей будинок один. Так, давайте два, три. І подивимось просто, я в одну точку зараз стріляв. І що там з ним, що там з ним, секунду, ого, ого, прикольно, прикольно, мені це сподобалось насправді. Тому хочу продовжувати. Давайте, один, два, три, бам-бам-бам-бам-бам, просто давайте, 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 запуляли, вау, прикольно. Як же це все ж таки виглядає прикольно. Так, давайте ще ось сюди, нормально, нормальний такий вибух. Так, ще давайте вверх туди стріляємо, бамс, ще сюди вверх. Так, друзі, ідеально, ідеально. Так, давайте одразу все ж таки продовжувати це все. Так, натискаємо сюди. Так, так, так. Перезарядилися. Так, і ще ось сюди. Вау, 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 що тут відбувається? Просто подивіться. Одразу весь будинок чи пов... Пов будинка все взірвало. Так, давайте ще, друзі, давайте ще ось цей доб'ємо, щоб просто ці бандити ніколи, ніколи нам не погрожували. Ха, вони там вже, напевно, всі потікали. Я думаю, що так, дійсно потікали, тому що тут просто немає інших варіантів. Подивіться, що з їхніми будинками. І давайте вже в останній раз. Так, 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 давайте, друзі, все, останній разочок, ось сюди. Тепер ось сюди, бачите, як, я, як ракети прикольно летять. Так, давайте ось так от. Е, секунду, я промазав. Ви бачили, як я промазав? Там через вікно просто вилетіло, але нічого страшного, зараз точно потраплю. Нормально. Так, давайте ще ось сюди приближаємо і ось сюди. Все, друзі, полетіло. Прикольно просто. Так, це все, що залишилося від цих двох будинків. Бандити вже потікали, деяких я знищив, друзі, це просто ідеально. Подивіться на це, що зробили ці ракети, що зробила ця артилерія крутецька. Ох, ще й магазин сьогодні відкрив, друзі, це було просто ідеально. Ну, самі все це бачили. <laughs> Ракетки продаються, все ідеально. Ну а ви, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.